Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Держдеп Сполучених Штатів Америки оголосив про виділення нового оборонного пакета Україні. На сайті Державного департаменту Сполучених Штатів розповіли, що виділяється двісті мільйонів доларів допомоги Україні у сфері безпеки. Новий пакет військової підтримки включає ракети для З Р К «Петріот», обладнання і системи для розмінування та тридцять сім тактичних машин для буксирування і перевезення техніки. Також Україна отримає додаткові високоточні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», понад дванадцять мільйонів патронів до стрілецької зброї та інженерні боєприпаси. Крім цього, Сполучені Штати Америки передадуть Україні додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, танкові снаряди калібру сто двадцять міліметрів та протитанкові ракети до П Т Р К «Тол» та «Джавелін». Норвезька оборонна компанія поставить Україні мобільні антидронові системи «Кортекс Тайфон». Про це у понеділок, чотирнадцятого серпня, повідомила прес-служба уряду Норвегії. Компанія підписала угоду з Міжнародним фондом для України, який очолює Велика Британія. На постачання систем боротьби з Б П Л А Україні поставлять декілька таких систем. Вартість угоди п'ятдесят шість мільйонів фунтів стерлінгів. Ці сучасні системи повинні протидіяти широкому спектру ворожих повітряних Б П Л А. Системи будуть встановлені на бронемашини «Дінго два». Німецький концерн поставить Збройним силам України сучасний розвідувальний безпілотний комплекс «Луна Ен Джі». Про це нещодавно повідомило німецьке видання. Запуск дрона здійснюється з катапульти, посадка здійснюється за допомогою вбудованого парашуту, фюзеляж виготовлений з легкого і в той же час міцного вуглепластику. Безпілотник здатний перебувати в повітрі до дванадцяти годин. Він може керуватися оператором на відстані до ста кілометрів. Максимальна висота польоту складає п'ять кілометрів. Дрон має хороші теплові та радіолокаційні характеристики. Аеророзвідка п'яти артилерійських бригад Збройних сил України отримала п'ять українських безпілотних комплексів «Шарк». Розвідувальні Б П Л А передав благодійний фонд «Повернись живим». «Шарк» може знаходитися у повітрі до чотирьох годин. Максимальна швидкість польоту Б П Л А сто п'ятдесят кілометрів на годину. Безпілотник оснащений високонадійним модулем зв'язку та сучасною системою камер, які дозволяють вести спостереження на відстані до п'яти кілометрів від Б П Л А до об'єкта. Вже три вітчизняні державні заводи почали виробництво Еф Пі Ві-дронів. Про це повідомив радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Зараз там навчають персонал і вже почалося виробництво.
Він також наголосив, що Мінстратегпром працює для масштабування та розвитку ринку українських Б П Л А. Крім того, проводиться локалізація виробництва комплектуючих в Україні. Український оборонно-промисловий комплекс налагодив виробництво елементів динамічного захисту «Контакт-один». Кадри з елементами захисту оприлюднили в соціальних мережах. На озброєння українських військових помітили елементи динамічного захисту чотири С двадцять «Контакт-один» дві тисячі двадцять третього року виготовлення. Ці пластини вкладаються по дві одиниці в спеціальні коробчаті контейнери, котрі навішують на важку бронетехніку і танки. Вони ефективно захищають важливі ділянки броні. Шведська компанія передасть Україні близько сотні своїх терміналів для супутникового зв'язку. Про це повідомляє шведське видання. Перші термінали Україна отримала вже на початку літа. Компанія випускає портативні термінал-антени вагою вісім кілограмів для супутникового зв'язку, які підключаються до інтернету через геостаціонарні супутники. За термінали заплатила Німеччина, яка передасть їх Україні. Державна газова компанія запустила в роботу ще дві високодебітні свердловини, які сумарно дають понад чотириста тридцять тисяч кубометрів газу на добу. Про це повідомила прес-служба компанії. Перша зі свердловин розвідувальна, її глибина сягнула п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Утім, за результатами проведених досліджень геологи знайшли нові перспективні точки для буріння. Другу свердловину пробурили на родовищі, якому вже п'ятдесят п'ять років. За останній рік на цьому родовищі пробурили сім нових свердловин. Це дало змогу перейти від падіння до зростання видобутку. Українська компанія розповіла про власні досягнення у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Повідомляється, що протягом першого півріччя цього року було виготовлено триста шістдесят вісім одиниць гірничо-шахтного обладнання. Як заявила прес-служба компанії, незважаючи на обставини, українські машинобудівники продовжують надавати важливе обладнання для вугледобувних підприємств країни. Державний ПриватБанк за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять третього року отримав двадцять дев'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень прибутку, що в чотири з половиною рази перевищує цей показник за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляє прес-служба Держбанку. Завдяки потужним результатам бізнесу та сегменту бізнес-клієнтів банк побив свій власний рекорд прибутковості. У банку нагадали, що в травні дві тисячі двадцять третього року спрямували до бюджету двадцять чотири мільярда гривень. Україна та Італія побудують сухий порт в Україні. Такий мультимодальний логістичний центр має допомогти українській економіці збільшити експорт і відкриє нові можливості для місцевих фермерів.
Відзначається, що підприємство зведуть на базі вузькоколійки європейського зразка. Сухий порт, який буде проходити залізницею, зв'яже Україну з італійськими містами, а звідти вітчизняна продукція потраплятиме й в інші країни світу. Восени українська компанія «Нова пошта» відкривається у Латвії та Естонії. Там буде доступна послуга адресної доставки. Про це повідомили у прес-службі компанії. Таким чином, «Нова пошта» буде працювати вже в семи країнах Європи. Відкриття першого відділення «Нова пост» у Латвії очікується у жовтні, в Естонії – у листопаді. Можна буде відправити або отримати документи та посилки до тридцяти кілограмів, доставка від п'яти днів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.